Складаєте декларацію з податку на нерухомість і не знаєте, як відобразити воєнні пільги? Обов'язково додивіться відео до кінця, а також, якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Іриною Губіною та командою 7eminar.com. Ще один достатньо фундаментальний майновий податок, щодо якого бухгалтери звітуються на початку року, це є податок на нерухоме майно. Отже, давайте з вами згадаємо головні підстави, які стосуються саме процедури його нарахування, хто є платниками, що є об'єктом оподаткування і як розраховується ставка. Платниками податку є, зокрема, юридичні особи, які є власниками об'єктів як житлової, так і нежитлової нерухомості. Об'єктом оподаткування, відповідно, є площа такої житлової нерухомості, ну а ставка встановлюється, виходячи із ставки 1,5 розміру мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр бази оподаткування, тобто виходячи із квадратних метрів із площі цієї нерухомості. З огляду на те, що в нас із 1 січня 2024 року піднялася мінімальна заробітна плата, маємо максимальну ставку у розмірі 106 гривнів 50 копійок за 1 квадратний метр нерухомості. Але врахуйте, будь ласка, що ставки вони встановлюються місцевими органами самоврядування, і ця ціна 106 гривнів 50 копійок – це є максимальна ціна. Власне, окремі органи місцевого самоврядування можуть встановлювати і менші ставки, і навіть встановити ставку нульову. А що робити з нульовою ставкою і поданням декларації, скажу трошечки пізніше, отже, дослухайте обов'язково до кінця. Також стосовно справляння податку слід врахувати наступну особливість. Якщо, зокрема, юридична особа володіє житловою нерухомістю значних розмірів, якщо загальна площа перевищує 300 квадратних метрів для квартири або 500 квадратних метрів для будинку, до традиційної суми податку, розрахованої виходячи із ставки за квадратний метр, додається частинка 25 тисяч гривнів на рік за кожен такий об'єкт житлової нерухомості. Оскільки юридичні особи заповнюють декларацію самостійно, треба врахувати цю особливість. Ну а хто ж звільняється від нарахування і сплати цього податку? Стандартизовані пільги знаходимо у статті 266. Зокрема, не сплачується податок на нерухомість щодо об'єктів нежитлової нерухомості, які використовуються суб'єктами господарювання малого та середнього бізнесу. Не нараховується податок за будівлі промисловості, які класифіковані відповідним чином, але за умови, що вони не здаються власниками в оренду, лізинг чи позичку. Також будівлі споруди сільськогосподарських товаровиробників також не підпадають під нарахування цього податку, але знову ж таки із тими самими особливостями. Якщо вони здаються в оренду, в лізинг і позичку, відповідно, пільга Щодо податку на нерухомість втрачається. Також не нараховується податок на об'єкти житлової і нежитлової нерухомості, які перебувають у власності громадських об'єднань, осіб з інвалідністю та їх підприємств. Окрім зазначених пільг, власне, перелік він трошечки більший, я згадала такі найголовніші акценти, які можуть бути актуальні саме для юридичних осіб. Треба врахувати, що пільги щодо податку на нерухомість можуть встановлюватися і місцевими органами влади. Відповідно, перш ніж складати декларацію, треба поцікавитися не тільки ставкою, а і пільгою, яку, можливо, ваш місцевий орган самоврядування встановив. І якщо ви побачили, що така пільга присутня, будь ласка, занотуйте для себе, що ця пільга обов'язково має бути проставлена у декларації, відповідний код пільги, який стосується таких місцевих органів влади, також слід буде зазначити. Повторюся, що довідник пільг в нас змінюється систематично, і найостанніший довідник 122/1, який вийшов наприкінці січня, має той самий код пільги, який встановлюється місцевими органами самоврядування, який був і в попередніх довідниках, тому ті, хто заповнює цю інформацію систематично і має систематично пільги, для вас нічого нового в даному випадку не буде. Також хочу нагадати, що звітуватися слід станом на 1 січня звітного року, тобто 24-го, але подавати декларацію не пізніше 20 лютого за місце знаходженням об'єкта чи об'єктів оподаткування. Звітуємо з декларацією. Декларація в нас є річна, а після того, коли ми зазначаємо в декларації річну суму податку, сплачувати ми її будемо поквартально. Підписуйтеся на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, давайте з вами звернемося до форми декларації, по якій ми будемо звітуватися. Ця форма була затверджена у 2018 році, в кінці 2022 року вона зазнала змін, і в кінці 2023 року вона зазнала змін черговий раз. Ну, відразу хочу сказати, що ці зміни 2023 року, які, до речі, ми маємо з вами використовувати вже починаючи із 1 січня 2024-го, тобто звітуватися за 2024 рік за оновленою формою. Ідентифікатор електронний цієї форми ви бачите на слайді. Ці зміни не настільки революційні, які були у попередній рік. Що ж саме змінилося? Декларація зазнала змін через те, що в нас змінилися процедури автоматизації прийняття і обробки податкової звітності. Це призвело до того, що в нас зараз зник рядочок, який стосується нарахування пені.
Також були підкориговані примітки, в яких були згадки про те, як нараховується ця пеня, а також із декларації внизу виключена позиція, що ця частина податкової декларації заповнюється посадовими особами контролюючого органу, і так там зазначалися результати камеральної перевірки. Тобто через зміну процедур прийняття декларації ця інформація в декларації просто стала непотрібною і вона була виключена. Все решта, якщо ви не виправляєте помилки і не було необхідності нараховувати пеню, тобто просто нараховуєте податок, зміни в тілі декларації в основних частинах не відбулися. Тому так будемо звітуватися, як і попередній рік. Окремо хочу сказати про ситуацію, коли місцеві органи влади встановлюють нульову ставку декларування. Адже ми з вами побачили, що згідно з податковим кодексом всі такі головні важелі щодо прийняття рішення по цьому податку покладені на місцеві органи влади. Податкова у ЗІРі зазначає, що встановлення нульової ставки є окреме рішення такого місцевого органу, і якщо така ставка встановлена, то декларація подається на загальних підставах. Але у графі, де треба зазначити ставку, зазначається ставка 0. Тобто нульова ставка не звільняє мене від звітування. Я не сплачую податок, але звітуватися мені необхідно. Також хочу згадати воєнні пільги, які в нас продовжують діяти і які були змінені дуже системно у податковому кодексі у середині 2023 року законом 3050. Йдеться про пункт 69.22 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу. На відміну від всіх інших майнових податків, податок на нерухомість для розуміння того, чи застосовується, чи не застосовується пільга, зараз я якраз буду казати про періоди із 2023 року і далі, тобто поки діє в нас воєнний стан, застосування цих пільг дуже суттєво пов'язане із тим, в якому стані знаходиться нерухомість. Зверніть, будь ласка, увагу, що в нас може бути нерухомість, яка не пошкоджена, у нас може бути нерухомість, яка знищена внаслідок бойових дій, і пошкоджена нерухомість. Причому пошкодження різного ступеню. Вона може бути так пошкоджена, що вимагає капітального ремонту, і може мати незначні пошкодження, тобто в ній можна проживати. Відповідно, для кожного виду нерухомості є свої особливості щодо пільг. Зокрема, якщо йдеться про нерухомість із незначними пошкодженнями, рішення про понижені ставки або звільнення від сплати приймаються місцевими органами самоврядування, ну і відповідно про це треба також буде зазначити у декларації.
Також зверніть, будь ласка, увагу, якщо у вас нерухомість у непошкодженому стані, ви маєте право на пільгу, якщо ваша нерухомість перебуває на територіях за переліком 309. Знову ж таки, маємо посилання на цей перелік в контексті чого? В контексті активних бойових дій і тимчасової окупації. Причому, формуючи декларацію у 2024 році, маємо з вами орієнтуватися на дати початку активних бойових дій і на дату закінчення активних бойових дій і тимчасової окупації, початок і кінець, які передбачені у переліку 309. Також хочу звернути увагу на те, якщо ви ідентифікували свою нерухомість, ну, наприклад, у переліку 309, отже, постає питання, яким чином представити цю інформацію в декларації. В ЗІРі, відповідаючи на запитання, чи є пільгами оці воєнні пільги пункту 69.22, податкова зазначає, що вони не включені у довідник пільг, а отже пільгою не є. Отже, постає питання, а як мені тоді заповнити декларацію, щоб показати не нарахування і не сплату податку щодо тієї нерухомості, яка знаходиться на відповідних територіях у відповідний час. Податкова дає настанови, каже про те, що в нас не заповнюється, не зазначається інформація про пільги, каже про колонки 18-22 розділу 1 додатку 1 для об'єктів житлової нерухомості і колонки 17-22 розділу 1 додатку 2 для об'єктів нежитлової нерухомості, якщо ми з вами кажемо про пільги, тобто не зазначається інформація у зазначених графах. Отже, а як же ж мені тоді показати, що я нарахувала одну суму, а до сплати є сума менше? Податкова рекомендує це робити через пояснення до податкової декларації, тобто подавати позначку у рядку 8 доповнення до декларації, писати відповідним чином зміст доповнення, що уточнена сума податкового зобов'язання до сплати розрахована відповідно до пункту 69.22. Ну, а це пояснення стосується різниці між показниками колонок 17 та 23 розділу 1 додатку 1 та колонок 16 і 22 розділу 1 додатку 2 до декларації. Тобто виписувати суму податку, на яку зменшується сума щодо сплати, не треба, але пояснення в декларації відповідним чином, як рекомендує податкова, подавати треба. Це стосується, повторюся, тієї ситуації, коли у вас є непошкоджена нерухомість, яка знаходиться на території за переліком 309, але не повністю <clears throat> на всіх територіях, а тільки на територіях активних бойових дій і тимчасової окупації. Про це, до речі, зазначала податкова служба у такому загальному листі, згадуючи всі майнові податки, зокрема 69.22 податок на нерухомість також згаданий. І, як бачимо, податкова зазначає, що територія можливих бойових дій не стосується застосування цих пільг. Отже, якщо ви побачили свою нерухомість у переліку 309, в частині можливих бойових дій, будь ласка, пам'ятайте про те, що сплата податку відбувається на загальних підставах. Зменшення пільги, пільги не пільги в декларації в нас немає. Ну а що робити із відкритими датами, тому що по активних бойових діях і тимчасової окупації може бути дата початку і відсутня дата кінця події. Треба застосовувати пільгу до об'єктів оподаткування, що розташовані на зазначених територіях, по дату подання податкової звітності включно. Отже, якщо на момент складання декларації у 2024 році, тобто станом на 1 січня 2024 року, в нас немає дати кінця, ми сприймаємо цей факт як такий, що щодо наших об'єктів продовжують діяти звільнення щодо сплати. І, власне, податок сплачувати ми не будемо, але показати його в декларації треба, як я сказала трошечки раніше. Також обов'язково слід спостерігати за змінами до порядку 309, до переліку 309, тому що у випадку, якщо, наприклад, на протязі 2024 року з'явиться дата кінця тимчасової окупації чи кінця активних бойових дій, згідно з якою ви задекларували несплату податку, вам доведеться подавати уточнюючу декларацію і нараховувати податок за той період, коли ваша територія вже, умовно виключена із переліку, тобто завершені активні бойові дії чи тимчасова окупація. Подання декларації із податку на нерухоме майно у 2024 році має свої особливості. По-перше, треба врахувати оновлену форму декларації. По-друге, вірно використати воєнні пільги, які передбачені податковим кодексом, вірно представивши інформацію про них у декларації, а також не забути подати декларацію у разі, якщо місцеві органи влади встановили нульову ставку податку. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.